Вітаю вас, мої маленькі друзі! Скажіть, чи бували ви коли-небудь в магазині? Звичайно, бували. А в яких саме магазинах ви бували? Дітки, магазини є різні. Магазин, у якому продають взуття, називається який магазин? Так, взуттєвий магазин. Магазин, в якому продають рибу, називається який магазин? Рибний магазин, добре. Магазин, у якому продають продукти, називається який магазин? Продуктовий магазин. Молодці. Магазин, у якому продають меблі, називається який магазин? Меблевий магазин. Магазин, у якому продають одяг, називається магазин чого? Магазин одягу. Магазин, у якому продаються іграшки, називається магазин чого? Магазин іграшок. Молодці! Сьогодні ми вирушимо в два магазини – магазин одягу і взуттєвий магазин. Давайте насамперед подивимося на свій одяг і взуття, які вам вже купили батьки. Давайте влаштуємо показ одягу та взуття. Для цього нам потрібно розповісти, в чому ми одягнені. Ви вже знаєте, що таке мода? Мода – це те, що людям особливо подобається в даний час. У старовину модно було носити чоловікам панчохи й банти, а в наш час чоловіки одягаються зовсім інакше. Ось зараз починається показ сучасної моди. Ви розкажете про речі, які носять сьогодні, які модні в даний час. Поки почну показ мод я. Я одягнена в червоний светр і чорну спідницю, а на ногах у мене червоні черевички. А тепер ваша черга. Молодці, ви дуже гарно описали свій одяг. Друзі, ми покупці, коли приходимо в магазин за покупками. Ми покупці, тому що ми купуємо. А кого називають продавцем? Так, продавець – це той, хто продає. Друзі, пропоную нам пограти в гру «Бути покупцем». Спочатку я буду покупцем і опишу, що я хочу купити. Будьте ласкаві, я хочу купити одяг для хлопчика. Річ зеленого кольору, її одягають, коли на вулиці прохолодно або йде дощ. Як ви думаєте, що це може бути? Так, це курточка. Вона зеленого кольору і одягається, коли холодно. Наступний товар. Вони гумові, жовтого кольору і взуваються, коли йде дощ.
Так, це гумові чобітки. Друзі, наступну річ спробуйте описати ви. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з завданням. А тепер нам час повертатися додому. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!